Доброго дня, звати мене Олеся Василівна Глагола, я лікар акушер-гінеколог пологового відділення. Як правило, наші пацієнтки в основному готуються на вагінальні роди, вони складають приблизно сімдесят п'ять — вісімдесят відсотків загальної кількості вагітних жінок. Часто запитують, коли вчасно треба поступити в пологове відділення, як, як зорієнтуватися, чи то почалися перейми, чи то є е, е, несправжні перейми, передвісники пологів. Як правило, з тридцяти семи тижнів вагітності в жінки з'являються нерівчі болі внизу живота, можуть відходити слизові виділення по типу слизової пробки, опускається животик, жінка замічає, що їй стає набагато легше дихати. Це стан передвісників. У цей час жінка не має поступати в пологове відділення, але якщо вона сумнівається, вона може прийти на консультацію, лікар пологового огляне, зорієнтує її, чи треба їй залишатися, чи вона може навіть вернутися додому. Регулярна родова діяльність пологи починається, як правило, з перейм, але може починатися з відходження навколоплодових вод. Якщо відходять навколоплодові води, жінка зразу має поступати в пологове відділення. Регулярні перейми можуть бути з самого початку досить слабенькими, вони можуть тривати десять-п'ятнадцять секунд і повторюватися кожні двадцять-тридцять хвилин. В цей час жінка не має поступати в пологове відділення, вона може вдома відпочити, прийняти душ, поїсти. Як тільки повторюватися починають кожні п'ять-сім хвилин і тривати тридцять-тридцять п'ять секунд, це означає, що жінка перейшла в активні схваточки, тоді їй вчасно треба поступити в пологове відділення. Багато вагітних е, жінок бояться больових відчуттів, які супроводжують пологи. Дуже гарно готують е, дівчат до пологів в школі відповідального батьківства на базі поліклінічного відділення, де їх е, вчать правильно дихати під час пологів, так звана е, гімнастика дихальна, е, масажу та самомасажу готують партнерів до пологів, щоб вони знали, як допомагати своїй жінці у пологах чи майбутній матері. В арсеналі пологового відділення є багато препаратів, які значно полегшують больові відчуття під час пологів. Сюди відносяться спазмолітики по типу ношпи і атропіна, наркотичні і ненаркотичні анальгетики, місцеві анестетики. Широко використовуємо епідуральну анестезію, яка робить ваші пологи абсолютно безболісними. Колектив пологового відділення чекає на вас.